А зараз ми запрошуємо вас пройти до арки. Сильно вам жити, щоб довго вам жити, ще й пшеницю яру, щоб горя не знали. Сипте на вас просо, щоб мирно жилося, сипте на вас овес, щоб вами гордився рід ваш увесь. У народі кажуть: на рушничок стати, повік друга мати, друга в горі і в радості. До цього рушничка, який сьогодні постелили під вашими ногами ваші діти, ви йшли цілих 50 років, не дивлячися ні на що, ви зберегли сім'ю для себе, для своїх дітей і онуків, як символ вірності і вірності.
Удвох несіть.
Від ваших онуків.
А де ручки? Виходь, виходь. Яся, виходь. Неси. Держи.
Прийміть ці золоті обручки, обручіться ними, і нехай вони стануть для вас найдорожчою реліквією вашого життя. Випийте з келихів шампанське.
Андрій. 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 Держи телефон.
Телефон?
Угу. Знімай.
Випийте з келихів шампанське і привітайте один одного поцілунком, як золоте весілля. Подружжя.
Від нашого колективу прийміть привітання і символічний акт про те, що ви вдвох дійсно прожили цілих 50 нелегких, легких, важких, сумних, щасливих літ. Вітаємо вас з цією подією і приймайте ваш другий цінний документ про одруження.
І щоб ви ще прожили 50 літ і зустріли ми вас тут під міцні оплески і з дівчатами, і з праправнуками ще щоб були.
А зараз, за традицією, невістка зав'яже свекрусі хустку, так як колись свекруха в'язала її. Зазвичай невістка покриває свекрусі голову золотою хустиною, як 50 років назад також під час весілля робила свекруха молодої. Такий звичай символізує те, що жінка перебувала під опікою. Колись її у нову сім'ю приймала господиня роду і обіцяла опіку. Тепер таку ж охорону обіцяє невістка обороняти та дбати про неї. Дорогі ювіляри, сьогодні на вашому святі присутні гості, а серед них найдорожчі для вас люди, яких ви народили, виростили і вивели з життя. Це ваші діти. Дорогі діти, поклоніться низенько вашому батькові й неньці. Ці люди дали вам життя, виховали вас справжніми людьми. Ви перед ними в постійному боргу, і про це ви повинні пам'ятати все життя. Візьміть той рушник, на якому сьогодні стояли ваші батьки. Зв'яжіть їм руки так міцно, щоб вони дожили у парі до платинового весілля. Зичим миру й довголіття, щастя, радості і сили. Хай роки йдуть, а лице не старіє, онуки ростуть, а чоло не сивіє. Хай серце не знає печалі й розлуки, хай радість приносять вам діти і внуки. Бажаєм прожити у силі й здоров'ї ще многі літа щасливої долі. А від нашого колективу прийміть музичне привітання і запрошуємо вас до весільного танцю.
Казала дітей, а ти не дитина.
Танцюйте, пара!
Опустився бузковий вечір, сіло сонечко за село. Ти поклав мені ніжно на плечі свою руку, немов крило, пригорнув, наче голуб голубку, і забув про усі жалі. І, здається, нема нікого щасливішого на землі. Ми з тобою, наче пара голубів, як тобі я вдячна, що мене зустрів. Я твоя єдина, ти мені як Бог, пара голубина, ми з тобою вдвох. Скільки б часу не пролітало, скільки б ми не пройшли доріг, я би тільки одне бажала, щоб мою ти любов зберіг, щоб плече до плеча хилилось час розлуки і самоти, і з долін своїх далеких прилітав до голубки ти. Ми з тобою, наче пара голубів, як тобі я вдячна, що мене зустрів. Я твоя єдина, ти мені як Бог, пара голубина, ми з тобою вдвох.